У сучасному суспільстві куріння є поширеною звичкою серед різних груп населення, в тому числі серед жінок, підлітків і навіть дітей. Згідно зі статистичними даними, у світі налічується близько 1 мільярда людей, які регулярно вживають тютюн. Никотинова залежність – серйозна небезпека для здоров'я, так як перш за все знижується опірність організму курця до нових захворювань і ускладнюється перебіг вже наявних хвороб. Доведено, що куріння сприяє прискореному біологічному старінню. Функціональні показники організму не відповідають віку, можуть порушуватись функції зору і слуху, опорно-рухового апарату. Також никотин негативно впливає на зовнішність, погіршується стан шкіри, зубів, волосся. Безпечного рівня впливу тютюнового диму не існує. Вдихання вторинного тютюнового диму, пасивне куріння, завдає такої ж шкоди здоров'ю, як і безпосереднє вживання тютюну у будь-якій формі. Пам'ятайте, куріння тютюну, як звичайних сигарет, так і кальяну, викликає психологічну і фізичну залежність і призводить до непоправних негативних наслідків для організму. Усвідомлення шкоди тютюну є дієвою мотивацією, що допомагає подолати тягу. Відмовтеся від куріння раз і назавжди, і ви збережете своє здоров'я, здоров'я своїх дітей і оточуючих. Шкідливість електронних пристроїв. Електронні сигарети – це пристрої, функція яких випаровувати і доставляти в легені користувача хімічну суміш, яка містить никотин, пропіленгліколь та інші речовини. Даний пристрій складається з електронної системи випаровування, акумуляторної батареї, електронного контролера і картриджів з рідиною, яка при використанні випаровується. Безпека електронних сигарет не підтверджена науково. Дослідження показують, що вміст никотину та інших хімічних речовин в різних виробах може варіюватися, і для споживача немає способу визначити, яку саме кількість никотину він отримає при використанні конкретного виробу. Але використання пристроїв для вейпінгу, включно з електронними кальянами, та вживання тютюну в будь-якій формі небезпечно для усіх.
Куріння забруднює навколишнє середовище, крім шкоди здоров'ю. Ця звичка шкідлива для здоров'я, але вона також негативно впливає на навколишнє середовище. Сьогодні в більшості міст існують обмеження на куріння в закритих приміщеннях, тому курці виходять на вулицю і виробляють викиди газу та токсично забруднювачі атмосфери. Щороку підраховується, що у світі виробляється близько 4,5 трильйонів недопалків або сигарет. Цим недопалкам потрібно 25 років для розкладання в навколишньому середовищі. Найважливіші компоненти сигарет – смола та никотин – можуть забруднювати до 50 літрів води. Крім того, що вбивають рибу, птахів та тварин, які контактують з цими речовинами. Крім того, з великої кількості паперу виготовляють сигарети та упаковки. Лісові пожежі виникають через недопалки. Ліси вирубуються для вирощування тютюну через великий попит на цей продукт на ринку. Якщо ми турбуємось про навколишнє середовище, прагнемо покращити якість життя на планеті, ми повинні кинути палити. Тютюнова промисловість отримує прибуток від здоров'я людей, а також погіршує екологічні проблеми. Кинути палити важко, але ви можете спробувати зробити це не тільки для вашого здоров'я та якості життя, але й для того, щоб подбати про навколишнє середовище. Відмова від цигарок. Відмова від куріння – це процес, який потребує певних зусиль та часу. Як і кожен процес, він складається з послідовних етапів, кожен з яких має певні особливості та труднощі. Для того, щоб досягнути успіху і повністю позбутися залежності, потрібно пройти 5 етапів. Перший етап. Люди, які знаходяться на цій стадії, ще не задумуються над тим, щоб кинути курити, і навіть готові захищати свою залежність, мотивуючи це тим, що кинути складно. Другий етап. На цій стадії курці розглядають можливість кинути курити у найближчому майбутньому, наприклад, у найближчі півроку чи навіть швидше. Третій етап. На цій стадії курець приймає рішення кинути та вже готовий це зробити. Він усвідомлює, що шкода від куріння є більшою, ніж переваги, та здійснює маленькі кроки у напряму припинення куріння.
Четвертий етап. На цій стадії курець здійснює конкретні дії для того, щоб позбутися залежності. Тобто остання сигарета вже викурена, а далі можуть бути боротьба із синдромом скасувати, самозаохочення та нагороди за кожен день без сигарет, підтримка друзів та близьких. П'ятий етап. На цій стадії головне завдання вже в колишнього курця – утриматися від спокуси зірватися та закурити знову. Як і на попередньому етапі, потрібно докладати певних зусиль для того, щоб життя без сигарети стало новою звичкою. Для того, щоб підтримувати власну мотивованість до припинення куріння, варто розібратися, які ж причини є пріоритетними саме для вас.